Друзі, всім привіт! Час інкубації. Поставили два інкубатори, поки не сідають наші індички. Поставили трохи індюшиних, а також гусячих яєць. Є в наявності, кому потрібно, яйця для інкубації. Звичайна порода, середня, різні всі помісні. Гуляють всі разом. Як ви вже бачили, хто мене дивиться, той знає. Невеликі індички, середня вага, десь кілограм до 5-6. Індики в мене такі десь 11 кілограм. Саме більший індик. Випустив трохи їх на пашу, так як у нас на огороді вже пасти зовсім нічого. Випустив їх на інший город. Трохи погуляють, попасуть. І будуть краще нестись. Так, інкубаційні яйця по 30 гривень можуть бути. Собі в інкубатор їх ставити більше не буду, вже тільки під індичок. Також качок різних можуть бути. Також всі в переміжку. Звичайні неважка лінія. Є у нас качур важкої лінії, правда. Але я вважаю, це звичайні качки. Індокачки 20 гривень яйце може бути. В невеликій кількості, так як замовляють тут по місцю проживання багато людей. Так що багато назбирати не можу. Ну, індичок є багато, слава Богу, так що можу назбирати, яку кількість вам потрібно. За короткий час несуться вони гарно, по 10 яєць, 10-12 яєць на день. Так, індички середні, дивіться, ось бронза і така вже змішана середня. Ну, біленькі йдуть завжди трохи поменші. Чорно-білі вони такі невеличкі, так що та індичка там, але вага в них досить гарна. 5 кг індичці саме менше.
Так, зараз. Ось індики, дивіться, які ось це у мене найбільший індик. Самоважчий. Це все молоденькі індички. Старі в мене лишилися дві, що їм вже по 2 роки. А так, дивіться, яка краса. Скоренько почнуть насідати. І все, яйця більше продавати не буду. На слідуючий рік планую завести ще більше. Приміщення у мене є. Так що потихеньку хай ростуть. Так, інкубаційні яйця курей у нас ідуть по 10 гривень. Кури всі разом гуляють. М'ясо яєчна порода у нас в основі. Також ковпаті є між ними. Трохи брам, трохи віандотів, але всі разом. Так що кому треба інкубаційні яйця, дзвоніть, пишіть. Так, тут трохи вибігло качечок попасти. Вже давненько вони не пасли. Трохи їх випустив. Ще пару хвилин і їм хватить для першого разу. Випущу трохи пізніше. Так, яйця інкубаційні стоять 28 днів, хто не знає. Висиджують. Ну, для інкубації потрібно такі десь не більше тижня. Я ставлю так, щоб були всі гарні, свіжі. Обробляти я нічим не обробляю. Перед інкубацією просто ставлю, і у кого автоматичний переворот, тоді добре, у кого ручний, то потрібно 2 рази на день, рано і вечором, обертати на різні сторони, дивитися за температурою, щоб була постійно вода, невисока вологість. І все практично, нічого тут важкого нема. Зараз буду їх заганяти. І все. Так, друзі, ну що ж, всім гарного дня. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, якщо комусь щось потрібно. Всім успіхів.
Всім до зустрічі, пока-пока.